Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf 6. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас 2012 рік, бензиновий 1.6 MPI двигун, механіка. Автомобіль в дуже гарному стані, класна комплектація, MATCH. На оригінальних легкосплавних дисках, гарна гума, по кузову авто без дефектів, без корозії. По комплектації електричний люк присутній, парктронік передній, задній, красивий колір. Це стан дисків, гума. Лобове скло у нас в оригіналі, омивачі фар, автопарковка, капот без сколів, без висічки, лобове оригінал, над лобовим все гарно. Пороги рівненькі, ціленькі, дискові гальма у нас по колу. Давайте відкриємо багажник, подивимось. Великий такий вмісткий багажник. За потреби заднє сидіння можна скласти. Автомобіль у нас з газовим обладнанням. В комплекті є компресор, знак аварійної зупинки. Працює як на газу, так і на бензині. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Задні склопідйомники в нас, такі комбіновані сидіння. Є в нас підлокітник, килимки, стеля чиста, ціла, не провисша. По комплектації 4 електросклопідйомника, регулювання, підігрів дзеркал, є такі накладки на порожках, мультикермо, автосвітло, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, підігрів, автозатемнення, люк. Пробіг автомобіля 192 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Мультимедіа працює. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує. Центральний підлокітник. І стан розширений такий екран, бачите. Коли паркуєтесь, відображається на цьому дисплеї. Є в нас сервісна книга, два ключі. По електриці склопідйомники працюють. Шкіряне кермо, мультикермо працює, автоматичне світло.
Двигун працює чітко, є сервісні відмітки. У нас 23 рік, 174 пробігу. Болти не крутилися. Хто там каже, що з заводу болти в нас мають бути кручені, це неправда. Дивіться, ось так виглядають заводські болти. Тут у нас всі відмітки, все на місці. Також тут наклеючки, дивіться, все. Бачите, навіть по кольору відрізняється внутрішня частина від зовнішньої. Тут іде прокрас без лака.
Та і вибери на
Щупа не сапунить. Кришку притягує.
Який саме тауранчик, бо у нас кончений.
Також з цієї сторони, бачите, маркировка 14 неділя, 12 рік.
Який колір, який?
Тут 15 неділя, 12 рік.
Який колір?
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний.
На автоматі?
Також у нас можлива доставка авто по Україні.
Ні, механіка.
Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде на соцмережі в описі під цим відео.
Ні, той вже проданий.
Для наших підписників гарні знижки та гарні умови співпраці.
2009 року.
Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.
Є ще 2008 року 1.6 теж.